Я був в шоці, коли дізнався, що всі проблеми, які ви маєте з собакою, це від того, що ви проявляєте багато слабкості, а не сили. Тобто дев'яносто дев'ять відсотків людей дозволяють робити такі речі – перетягувати іграшки,
Іграшки, що є жорсткою конкуренцією.
Ставити на вас лапи, кусати вас в ігровій формі.
Часті дресирування – сидіти, лежати, ще й смаколики даєте за все, що собака робить правильно. А ще саме гірше – це емоційне сприйняття собаки як дитини, тобто олюднювання. Вау, яка краса! А тепер в чому сила проявляється? Це створення особистих кордонів, коли ви робите собаці зауваження кожного разу, коли собака ставить лапи, кусає, гавкає і ричить на вас, навіть в ігровій формі. Робіть зауваження кожен раз, коли собака порушує соціальні правила. Перестаньте перетягувати іграшки і мучити собаку дресурою. Частіше гуляйте з п'ятиметровим повідком і давайте вашій собаці собак. Три дні практики і ви не взнаєте свою собаку. А скільки ви маєте відсотків сили і слабкості до своєї собаки?